Всім доброго раночку. Старбаксик завжди виручає кава, щоб проснутися. Наразі у нас шоста ранку, і ми відправляємося в подорож. Дивіться на цей пейзаж. Тихий океан. Людоньки, подивіться на цю красу.
There is an answer to the darkest times. It's clear we don't understand it, but the last thing on my mind is to leave you.
Так, мій перший hiking. Подивіться, а в горах сніг. Що це за пародія, я не розумію. Але все одно ми наближаємося до першого озера. Дивимося, кажуть, що там буде голуба вода. Але вона голуба, але вона замерзша. Буває. Ой-ой-ой-ой. Тут треба ще якось. Ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Головне, щоб ще. Ой! Господи, я чуть дерево не зламала. Боже, дивіться, яка вода голубенька, чиста, чиста водичка.
Вони в цьому озері купаються, чи може в другому, а то третє? Вони в цьому купаються чи в другому?
І так, ось такий у нас hiking. Я думала, що у нас буде, ну, якби хоча б без снігу. Бо, як можете бачити, я вдягнула кросівки та ще без, нос... без носочків височеньких. Ну, то нічого, то ще нормально. Але, людоньки, така природа, така неймовірна. Я взагалі, я просто в шоці. Надо тільки дивитися під ноги, watch out, watch your feet. Така у нас команда. Класна. Good. Алла, я одійшла, Алла тут. Я тут.
Я прям супер.
У, я тут.
Ну, просто зараз.
Ось так. Тренуємося. Ми поки дивимося, а потім тридцять п'ять плюс буду скарабкуватися. Окей? Окей. Ну що, дорогі мої любі друзі, наш хайкінг закінчився, тому що верх класно, а от туди вниз, навірно, я десь буду шукати клейонку, сяду на неї та сракою покочусь. Па, внизу запишу відео. Блін, ви подивіться, це просто unreal. Чесно сказати, ми приїхали, щоб подивитися отут, зараз на цьому озері, там, де я йду, подивитися, яка тут дуже-дуже чиста, така бірюзового відтінку вода. Направда. Але вона, ну, реально, вона знаходиться тут ще підо мною, під цим льодом, під цим шаром льоду. Але ви знаєте, маю надію, що ми повернемося іще влітку. Обов'язково повернемося, я вам то покажу. Але зараз подивіться, який чудовий краєвид. Господи, дякую тобі за цей день. Дякую, що живу, що мені показав цю красоту, людоньки. Добре, дивіться. Дивіться на ці гори. Господи, клас. То моя компашка. Всім дякую. Реально. Ще раз показую, дивіться. Сонечко, яке яскраве. Ця погода. Це просто, просто, просто класно. Направда. А яке тут ехо? Ехо! О, ого, ого. Саме головне, потім не обісратися. І так, рум'яна червоненьке. І так, рум'яна червоненьке, я гарненька. Наш хайкінг на сьогодні закінчився. А та, бо усі ми не взяли нормальне взуття, усі голі щиколотки. Але то було класно. По озеру походили, озера воду не побачили, але сніг і льод над ним так. І все нормально. Зараз вирушаємо на інший хайкінг. Чекайте.